Який страх забирає ваш душевний спокій, чому він з'явився та як вам від нього позбавитися? І тривожитеся ви швидше за все через те, що життя якесь непередбачуване, що життя, події життя зміняють одна одну. Ви переживаєте саме через те, що ви не можете контролювати якісь події в вашому житті, що щось стається неочікуване, непередбачуване. У вашому майбутньому, імовірно, мають відбутися якісь зміни, щось нове розпочатися, і ви наче і вмотивовані цими змінами, і наче якоюсь мірою хочете цих змін, але в той же час тривожитеся через ті зміни. Чи вони будуть настільки позитивними, як вам то бачиться, чи все воно пройде гарно, спокійно і гладенько. І ці страхи та ці тривоги також псують вас, ваш внутрішній спокій. А основою для всіх цих страхів послужило те, що десь ви загнали себе до виснаження, десь ви не дали собі нормального відпочинку, і на фоні отакої сильної втоми і зародилися страхи. Ви могли через те виснаження з чимось не справитися, і тепер ви швидше за все весь час і тривожитеся, а чи вистачить у вас сили, а чи зможете ви подолати якісь проблеми, чи зможете ви щось вирішити, чи дійсно все складеться так, як то потрібно, чи ви зможете то зробити. І хоча для деяких ваших тривог невеличке підґрунтя є, але все ж в більшості своїй ваші страхи більше надумані. Через якусь втому, через якийсь негативний досвід, через щось, що ви пережили в минулому, через те, що, можливо, якась ситуація не надто стабільна довкола вас, ви себе більше накручуєте, чим дійсно для ваших страхів є якесь підґрунтя. А щоб вам позбавитися від цих страхів, щоб вам від них звільнитися, пропрацювати, щоб нарешті перестати тривожитися, вам би варто робити це в співпраці з кимось іншим. Ну, найкраще, звичайно, з психологом. Пропрацювати ваші тривоги, пропрацювати, чи дійсно ці страхи мають під собою підґрунтя, попрацювати, поділитися своїми переживаннями, послухати, що вам людина говорить, що вам говорить спеціаліст, як він вас направляє. Або ж, можливо, в вашому оточенні є люди, які ну, більш емпатичні, які дужче відчувають, чи є той страх, чи нема той страх, які можуть вас підтримати, які можуть вас направити і з якими ви можете поділитися своїм страхом, а вони з свого боку можуть побачити, чи той страх дійсний, чи ви себе накрутили.